Немало запитань від вас, як визначити овуляцію або як спіймати овуляцію. Ну, насправді, якщо ви її все ж таки ловите, то ловити її потрібно в певні дні циклу, тому що овуляція в середньому відбувається з 10 по 16 день менструального циклу. Але тут можливі варіанти. По-друге, якщо ми говоримо про період овуляторний, то це період гормонального піку і, відповідно, період піку лібідо, тобто настрій певний у нас знаходиться на максимумі. По-третє, з'являються специфічні слизові прозорі виділення, які подібні до яєчного білка. Іноді овуляція може супроводжуватися больовими відчуттями. Специфічними достатньо, вони можуть бути різкі і віддавати на задній прохід. Якщо ж ви маєте можливість визначити